Вітаю, друзі! Продовжую посіви. Сьогодні сію мак східний «Вікторія». Це багаторічний мак, але бувають і однорічні, і багаторічні, і сійте в залежності, які вам потрібно. Також вони бувають різних видів і різної висоти, тому ви можете підібрати свій міксбордер, любий вид, і однорічник чи багаторічник. Саме про цей мак східний «Вікторія». Висота 50-60 см, з прямими міцними стеблами, квіти 50-60 см, висота стебла, квіти 10-15 см в діаметрі, різноманітних яскравих забарвлень. Зацвітає на другий рік після посіву в травні. Квітне близько 2 місяців. Ну, бачите, я надію, що як я посію насінням розсадою, можливо, в цьому році зацвіте. Він невибагливий, витривалий, не любить застою води, видає перевагу сонячних місцях. Ось в тому році я зробила помилку, коли купила розсадою, посадила я в тіні і сильно поливала, бо розсадою я переживала, що він погано приживеться. А наразі, так як посушливе літо, дуже добре. У відкритий ґрунт насіння висівають у квітні-травні, поверхнево. Сходи з'являються на 14-20 день. Погано переносить пересадку. Мак східний може на одному місці рости, ну, я думаю, як і другі маки, по 5 років. Рекомендується розміщувати на рабатках, клумбах невеликими групками. Так, тому, якщо він переносить погану пересадку, що я вирішила? Я вирішила брати касету і в кожну луночку, бачите, таке мілкопильне, ну я б не сказала, що воно й дуже мілкопильне насіння таке. Я буду старатися по 3 насінинки. Так, ось. Тут я ґрунт трошечки пролила, щоб воно не запало насіння. Ну, можливо, навіть по 5 вдруг не зійде. Ось так. Ви знаєте, воно не дуже таке мілкопильне. Я буквально отак кісточкою чуть-чуть-чуть нагорну. Ось, все. Буквально капелюсечку, тому що я наразі збризну і все одно його буде видно. Все. Ось так я збризгнула. Далі я буду продовжувати сама. Тому так мілкопильне пророщуємо на світлі. Накриваю я склом потім і ставлю в тепле світле місце. Дивіться, якщо з'являються сходи, коли скло, я потрохи починаю привідкривати. Або ж, якщо плівка, роблю дирочки, або ж вкриваю плівкою, ну, з такими дирочками, бо скло відкриваєш, ну, тільки провітрюється добре перша ячеїчка. Тому одразу я не відкриваю. Ось так посів мака у мене закінчений.
Сьогодні 10 березня. Так виглядає мак, який я посіяла 16 лютого. Ось. Ще він стоїть у мене в міні-тепличці, накритий склом. 24 березня. Розпікірувала я свій мак східний Вікторія. Спочатку пробувала по одній штучці, він не любить пікіровку і йому це дуже тяжко дається. Ось, тому почала пікірувати по групками, по декілька штучок. По-перше, це буде гарний кущик. По-друге, я не дуже травмувала, як ділилося. А потім я так буду зачерпувати ложечкою і з комом землі переносити уже, надіюсь, у відкритий ґрунт. Ось, тому що він тяжко переносить пересадку, поділ, ось, і не любить заливу. Тому, коли я його пересадила, я обов'язково все заложила. Жалко, що в мене нема вермикуліту, я вермикулітом, а так я сухою землею заложила його. 17 травня. Ось так виглядає розсада мака, яка стоїть у мене ще в тепличці. Ночі доволі холодні, але вже скоро буду висаджувати в ґрунт. Цей мак ось три. Раз, два, три, що окремо виглядає краще. І ось ще тут. Ну, ось так на даний момент виглядає мій мак. 15 липня. Мак східний Вікторія. Ось такий він наразі. Він у мене в багатьох місцях посаджений. От. І ще є в розсадних стаканчиках до сих пір, тому що вийшло його багато. От, але так він виглядає на 15 липня. 11 серпня. Ось так наросли мої маки. Невеликі маки. Довго, можливо, я тримала їх у розсаді, а можливо, вони так не скоро наростають. Ось, тому плюс-мінус всі кущики практично такі ж. Десь трошки більші є. От, у мене менших немає, трошки більше. Ну, це просто гарно видно на сонечку тут, а він зростає у мене, його гарно видно, і я вам показую його на сьогоднішній день. Ось, ну і вже покажу потім десь в середині осені, який він буде. І ви вже будете знати, який буде мак вам з розсади. От, і чи заквітує він перший рік, не знаю. Можливо, ні. Ну, а на наступний, то я вже думаю так точно, що так. Ну, ось такий мак.
2 жовтня. Мак розвивається надповільно. Він мене в декількох місцях і він всюди такий невеличкий. Не знаю чому він такий невеличкий. Квітування в цьому році вже точно не побачимо, аби він гарно перезимував. І обов'язково я зроблю відео Reels коротке, а можливо, якщо буде грізне квітування, то обов'язково відео квітування я добавлю. Показую в одному місці, бо практично всюди він однаковий. Тому ось так він виглядає.
на 2 жовтня. Тому я думаю, що вже більше я знімати його не буду. Можливо, ще трошечки він підросте і все. А квітування буде навряд чи. Але все ж таки можна самим сіяти. Ну, буде квітування на слідуючий рік. Але нічого, ось такий мак. А ще в одному місці хочу вам показати мак, тому що навесні, коли ви будете сапати, щоб ви придивлювалися, бо ось я подивилася. Дивіться, він від коріння, хоч і сам малесенький, але вже від коріння він пустив нові поділочки. Раз, два, три, чотири поділочки. Бачите? Ось. Ось оцей малесенький мак. Він сам розвивав, виходить, не ріс, нарощував, видно, кореневу систему. От, і пішли новенькі побіги. Ось тому саме його ріст і квітування тоді ми побачимо в наступному році. Ось. А ще я замітила, що це геть різні маки. Там мак такий більш зубчатий і з такими, наче як голочками. Це будуть різні сорти маку, це суміш маку. Ось, і бачите, ось цей пустив вже відводочки. Тому це будуть ще є різні сорти. Тому буде цікаво подивитися на слідучий рік відео саме квітування маків, які вони будуть. Ось іще манюсінький ось іде. От. Так що буде дуже цікаво.